Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Діти, скажіть, кого ви бачите на малюнку? Як одним словом можна назвати цих людей? Так, ми можемо назвати їх сім'єю. А чому в них такі радісні обличчя? Молодці! Дітки, усі ви пам'ятаєте, що маєте права, так? Давайте пригадаємо їх. Право на захист, на медичну допомогу, на відпочинок, на навчання, на інформацію, на ім'я та громадянство і на сім'ю. Давайте з вами детальніше розглянемо право на сім'ю. У всіх у нас з вами є сім'я, але, на жаль, є діти, в яких немає сім'ї з різних причин. Такі діти називаються сиротами, але вони такі ж самі, як ті діти, які мають сім'ю. Живуть діти-сироти у спеціальних будинках, де про них піклуються вихователі, а також небайдужі люди. Вони дарують дітям подарунки, влаштовують свята, а також роблять все, щоб їм було комфортно. Давайте послухаємо віршик Антоніни Грицаюк «Сиротина». Стоїть при дорозі одна тополина, нема в неї долі, вона сиротина. Стоїть там дівчинка, голівку схилила, також нещаслива, як та тополина. Немає ні батька, ні неньки немає, так слізно і гірко з вітром розмовляє. За що мені доля, навіщо живу я, одна сиротина, така нещаслива. Рідна ненько, моя ти єдина, навіщо ти, мамо, мене залишила? Самотньо у полі дівчина ридає, лиш листя тополі її пригортає. З ким порівнює автор сиротину? Правильно, з тополею. Про що вона плакалась? Так, про те, що матір її залишила. Кого називають сиротами? Так, дітей, в яких немає сім'ї. А зараз послухайте легенду про родину. Зустрілись якось кілька людей і почали сперечатись, яке найкраще слово у світі. «Здоров'я», – мовив хворий. «Ні, молодість», – сказав старий. «Найкраще – хліб», – відповів жебрак. «Воля», – сказав ув'язнений. «Ні, правда», – сказав мудрий. Аж тут із куточка одізвалась сирітка. Найкраще у світі слово... Діти, як ви вважаєте, яке слово сказала сирітка? Так, родина. Отже, найважливіше, що є в нашому житті, це родина, тому треба її берегти та піклуватися про неї. А зараз я пропоную вам зробити чайний сервіз для вашої родини.
Для заняття з аплікації нам знадобляться клей, пензлик, клейонка, серветка, кольоровий папір, білий картон для основи, олівець і шаблони. Для виготовлення шаблонів та аплікації попросіть допомоги у батьків. Давайте розглянемо зразок. Що в нас тут зображено? Так, чайничок і чашечка. А скажіть, будь ласка, чим прикрашені вони? Так, геометричними фігурами, кругами та трикутниками. В мене вони будуть помаранчевого кольору, а ви можете вибрати на ваш розсуд, а також вибрати колір для прикрашання. У мене це зелений та жовтий, а у вас можуть бути інші кольори, які вам подобаються. Для початку нам треба обвести деталі, тож я візьму помаранчевий папір, перегорну його на іншу сторону і візьму шаблон чайника. Тепер простим олівчиком, притримуючи шаблон, я обведу його по контуру. Ось. Тепер те ж саме я зроблю з чашечкою і блюдцем. Добре притримуємо шаблон, щоб він не з'їжджав. Чашечка. І тепер блюдце обводимо. Ось. Тепер нам треба обвести носик, ручки, чашечки і чайника і кришечку від чайника.
Перша ручка, друга ручка від чайника, теж її обводимо. Так, і залишилася кришечка від чайника. Ось. Тепер я візьму зелений папір для того, щоб обвести шаблон кружечка. Давайте порахуємо, скільки кружечків мені треба обвести. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. Беремо папір, перевертаємо його, беремо шаблон кружечка і 5 разів його обводимо. Нагадую, що ви можете взяти колір, який вам подобається. Пальчиками добре притримуємо шаблон. І останнє обводжу. Ось. Тепер я візьму жовтий папір і обведу шаблон трикутничка. Скільки трикутничків мені треба обвести? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Так, 3 трикутнички мені треба обвести. Так само беру шаблон, притримую його пальчиком і обводжу. Ось.
Тож, великий пальчик засовуємо в одну дирочку, а середній в іншу. І відкриваємо наші ножиці. Беремо папір, пам'ятаємо, що ми крутимо тільки папір, ножиці в нас знаходяться в одному положенні. Ось бачите, я повертаю папір, як мені потрібно. І по контуру вирізаю свої фігури. Так, ось. Наступну фігуру виріжу чашечку. Стараємося вирізати рівненько, тільки по лінії. Наступним виріжу блюдце. Тепер виріжемо носик чайника. Ось. Відкладайте вирізані деталі, щоб вони вам не заважали. Тепер я вирізаю кришечку чайника. Так. Тепер вирізаємо ручки чайника і чашечки.
Перша. Готово. Тепер вирізаємо кружечки для прикрашування чайника та чашечки. Перший. Другий. Третій. Четвертий. П'ятий. Тепер беремо жовтий папір і вирізаємо трикутнички. Перший. Другий. І третій.
А зараз розімнемо наші пальчики.
Ніжні квіточки проснулись, пелюстки в них розгорнулись. Вітерець тут пролітає, пелюстки він розвиває. Починає сутеніти, пелюстки згортають квіти. Всі голівками хитають і тихенько засинають.
Перед тим, як приклеювати, давайте визначимо положення чайника і чашечки на основі. Чайник у нас знаходиться з якої сторони? Правильно, з лівої, а чашечка з правої. І знаходяться вони посередині основи. Добре, давайте наші вирізані деталі прикладемо на основу. Чайничок та його носик. Кришечка. І ручка. Так. Тепер чашечка. Ручка. І блюдце. Тепер можемо приклеювати. Беремо детальку чайника, кладемо її кольоровою стороною донизу на клейонку, беремо пензлик, макаємо його у клей, клею беремо небагато та розмащуємо по детальці. Розмащуємо добре, щоб ніде не було пустого місця. Весь папір повинен бути в клею. Намастили. Тепер обережно беремо детальку і приклеюємо її на середину основи. Беремо серветку і придавлюємо нею. Ось так. Тепер беремо наступну деталь. Візьмемо кришечку. Так само кладемо кольоровою стороною донизу на клейонку. Пензлик макаємо у клей і промазуємо її. Клею беремо небагато. Приклеїмо.
Серветку промокуємо. Тепер беремо носик чайника, також перегортаємо, беремо пензлик, клей і промазуємо. Добре. Приклеюємо. Беремо ручку чайника, перегортаємо, клей на пензлик і змащуємо. Приклеїмо. Тепер переходимо до чашечки. Беремо чашечку, перегортаємо кольоровою стороною на клейонку. На пензлик беремо клей і промазуємо папір. Якщо клею не вистачає, ми додаємо. Змастили. Тепер приклеїмо посередині нашої основи. Серветочкою притискаємо. Тепер беремо блюдце і змащуємо клеєм. Обережно беремо, перегортаємо і приклеюємо під чашечкою. Серветкою притискаємо. Тепер беремо ручку чашечки і також змащуємо. Прикладаємо, притискаємо. Ось так у нас вийшло. А тепер давайте прикрасимо наш чайник та чашечку. Беремо кружечки поближче, перегортаємо, змащуємо та приклеїмо. Посередині чайника три кружечки.
І тепер два кружечки приклеїмо на чашечку. Один. Притиснули серветкою. Другий. Притиснули серветкою. Тепер беремо трикутнички і так само приклеїмо їх. Перегортаємо кольоровою стороною і змащуємо клеєм. Приклеїмо один трикутничок на чайник знизу, посередині. Притискаємо серветкою. Другий трикутничок так само. Приклеїмо згори, посередині, притискаємо серветкою. І один трикутничок останній ми клеїмо на чашечку. Також посередині. Притискаємо серветкою. Ось так у нас вийшло. Пропоную придумати назву вашому сервізу.